Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачні сирники. Впевнена, що дуже багато хто з вас готує сирники. Я сьогодні буду ділитися особисто своїм рецептом приготування сирників. І ви, звичайно, в коментарях можете написати, як ви готуєте сирники, за яким рецептом, скільки чого додаєте. Буде також цікаво мені почитати. Сир викладаю в миску, додаю 2 яйця і добре розминаю сир з яйцями. Додаю
6 столових ложок цукру і 6 столових ложок борошна. Все, більше нічого не додавала, добре це все перемішую. Далі стіл присипаю борошном і буду розтачувати ось такі ковбаски довгі. Далі розрізаємо на частинки, вже які любимо. Звичайно, якщо більша частинка, то буде цей сирник вище, якщо менше, то нижче. Розрізаю ось на такі частинки і далі формую їх стаканом. Стакан у мене ось з великою такою шийкою. І з однієї сторони формую, потім підсипаю трішки борошна і формую його з другої сторони, і сирники виходять дуже гарної форми. Потрібно добре їх обтачати в борошні, щоб вони не прилипали. Ось і так повторяю з усіма сирниками. Швидше набагато робиться, ніж руками, і вони набагато такі рівніші і стійкіші, ці сирники. Сирники викладаю на сковорідку обсмажуватись і обсмажую їх до такого ледь золотистого кольору. Стараюсь їх дуже не підсмажувати, не дуже люблю надто підсмажені сирники, лише щоб злегка вони так підсмажились, тому стараюсь, щоб вони так в мене не підпалювалися сильно з однієї або другої сторони. Викладаю на тарілочку, зовні присипаю пудрою цукровою і прикрасила лохиною і чорницею. Якщо маєте будь-які інші ягоди, малину або полуницю, то також буде смачно виглядати і буде більш апетитніше смакувати. Тож також рекомендую, якщо ви давно не готували, також приготувати смачні сирники для своєї сім'ї.
Шановні глядачі, дякую усім за перегляд. Завжди запрошую підписатись усіх, хто ще не підписаний, хто, можливо, перший раз зайшов на канал. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Не забудьте поставити вподобайки під відео, які вам подобаються. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. Дякую вам за компанію. Зустрінемось з вами в наступних кулінарних відео. Усім до зустрічі!